Ви всі вороги українського народу. Так виходить, що я разом з вами ворог. Чому? Зараз розповім. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг. Ми сьогодні тут з вами разом зібралися, щоб обговорити чергову заяву старого ідіота, який, ну от щось дуже довго тимчасово виконує обов'язки міського голови нашого міста. Маразматичний дід, захищаючи свого байстрюка, самопроголошеного директора Кривбасу, сказав, що усі, кому не подобається його синочок, вороги українського народу.
У кожного своя доля, свій шлях широкий.
Так вже сталося, що мені він дуже сильно не подобається. Ні-ні, чекайте, не особисто він, звісно, а те, що він робить із нашим містом.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Узурпація ним влади,
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
тотальна корупція,
Действительно.
його наглість безмежна, ницість, лицемірство, брехня, загравання з рашистами і ще багато чого іншого.
Я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Та давайте все ж таки повернемося до суті. Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати усім, хто відгукнувся та підтримав мою роботу донатами. На жаль, таких людей не дуже багато, але я все одно щиро вдячний кожному. Хтось 25 гривень скинув, хтось 40, хтось 50, хтось 100 і одна людина навіть 300. Я щиро дякую за кожну підтримку. Навіть якщо усі по одній гривні задонатять, це вже буде суттєво. Ваші лайки, коментарі та донати – це насправді набагато більше, ніж ви думаєте. Це дає відчуття того, що я не один, що болить не тільки в мене. І це, насправді, неабияка підтримка. І я щиро вдячний за неї. Дякую вам. Суть. На минулій сесії міськради одна з депутатів поцікавилася стосовно так званої книги пам'яті, на першій сторінці якої зображено огидну пику синочка міського голови Кривого Рогу.
Здравствуйте.
Мешканців нашого міста, особливо тих, хто втратив найдорожчих людей на війні, яку розв'язала Рашистська Федерація, дуже обурив цей факт. Ну, насправді, мало хто хотів би, щоб в книзі пам'яті, де згадуються герої війни, була фотографія рашиста, ворога народу українського, який до останньої секунди був на боці наших ворогів, на боці Рашки. Він будував в Україні руський мір, голосував за диктаторські закони, їздив до Кремля, мав там кураторів і максимально руйнував усе українське.
будуючи кацапстан у нашому рідному місті. Пам'ятники Пушкіна і багато чого іншого він захищав, не говорячи про російську мову.
Вот это правда.
Запитання про рила свого синочка на першій сторінці книги дуже сильно обурило старого ідіота в кріслі мера.
Безумовно.
Він не втримав емоцій і заявив, що усі, кому не подобається його байстрюк, вороги народу. Краще подивіться самі цей уривок.
Фото сина секретаря міської ради Олександра Вілкула, що викликало у спільноті, м'яко кажучи, неоднозначну реакцію.
Да.
Шановний Юрій Григорович, шановні депутати, вибачте, загальна сума.
У ворогів України. Та про фотографію їй скажіть, про фотографію, саме головне ж питання.
Я сказала, що це єдина книга, вона була на початку. В кожній книзі.
Повторяю для непонятливих, для тих, хто не розуміє. Перший том сказали так, а наступні томи, а перший том був виданий і не за бюджетні кошти, котрі та людина поклав свої кошти для його видання. Зрозуміло? Ви ж туди не поклали ні копійки і не покладете.
Тож, усі, хто дивляться це відео, усі, хто поставив лайк, кинув донат чи написав коментар підтримки, от на думку маразматика-комуніста,
Да.
Шановний Юрій Григорович, шановні депутати.
У ворогів України.
вороги народу. І знаєте що? Я думаю, він каже правду. Так і є. Але маємо один незначний нюанс. Справа в тому, що мої інформатори, які працюють разом із перевзутим рашистом і діляться зі мною інформацією про його брудні різні оборудки, справи, вони говорять мені, що і дід, і його синочок поміж своїх підлеглих відверто, от чесно, називають усіх мешканців міста, і мене, і вас, своїми кріпаками. Вони говорять російською, тому перекладу. Крепостные. Ми з вами усі. Ну а сіськатий директор – вождь.
Мрак.
Розумієте суть? Для них їхній народ – це ті, хто поруч, хто з ними мародерить, хто ділиться. Для них народ ті, хто їсть гуманітарне псяче їдло у них з рук і дякує, з повним ротом тушонки, беззупинно дякує за безкоштовний проїзд, за хавчик, за все це. Оце і є вілкулячий народ. Ну хіба що ще мусора, які їх кришують, це теж. А такі, як ми з вами, жадаючи справедливості, чесності, розвитку для нашого міста, ми дійсно є ворогами. Ворогами для перевзутих рашистів і тих маргіналів, що активно їх підтримують, що їм дякують і рвуть глотки за кожного з вілкулів. Вони, вілкуляки, активно з кожним із нас ведуть боротьбу.
Для когось знищують медицину, для кожного з нас знищили питну воду в кранах, тротуари, інфраструктуру в місті. Особисто для мене, ну, ви самі знаєте, де я і як сюди потрапив.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Але це, в першу чергу, саме завдяки вілкулячому народу, який служить мародеру і перевзутому рашисту.
Но к народу не надо бояться идти.
Тож так, справедливості заради, старий ідіот сказав щиро: ми вороги для того народу, для котрого вілкули – ідоли. Ми вороги особисто для вілкулів, і вони будуть нас знищувати стільки, скільки зможуть. Питання лише в тому, якою буде наша відповідь. Змовчимо?
Все закінчено. Не верещіть.
На цьому все. Пробачте, що так недовго, як зазвичай, але маю купу задач по службі, тож не можу витрачати багато часу на оці всі мої верещання на правду. До речі, прочитав майже усі ваші коментарі під попередніми відео. Мені дуже приємно було, я от вам щиро вдячний за вашу підтримку і ваші побажання. Коли читаю ваші коментарі, душа наповнюється теплотою. І так, я теж радий, що все ще в строю, що не зламався і що маю змогу бути разом з вами, бути єдиним з багатьох. Живіть довго та процвітайте. Ну а вілкуляку на гілляку, хай його чорти кохають в сраку. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое.